Всім привіт, друзі! Останнім часом щось мене підписники стали балувати. Сьогодні знову прийшла посилочка. Я знаю, що тут, тут кава. Мій підписник, ми з ним розмовляли, ну, як завжди, про бджільництво. І тут він каже, що займається кавою, там виготовляє, то вже я такі подробиці не, як то кажуть, не встрявав. Але каже, хочу вас пригостити своєю кавою. Я спочатку ніби як сказав, що ну, якось мені незручно, але він настояв, ну, і прислав мені пакетик кави. Зараз відкриємо, подивимося, яка вона, що всередині, і я напишу людині, якщо вона не буде проти, в принципі, залишу номер телефону чи якесь посилання на його сайт, там, може хто зацікавиться і буде пити смачну каву. Так, розпаковка. Запах вже йде. Ось така. Сам собі кавовар, друзі. В принципі, тут є такий, як то кажуть, ку ар-код, чи як воно там називається. Ух. Ха-ха. Тут навіть написано персональне обсмаження для пана Василя. Ну, це вже... <laughs> Дуже дякую, пане Ігоре, дуже дякую. Приємно. Хочете, друзі, вірте, хочете ні, це ніяка не реклама, це вже моя ініціатива. Я показую всі дані. Як я й казав, я, звісно ж, спитаю на дозвіл, чи можна показувати це все. двісті грам вага, я думаю, що такий пакетик це мінімальна, мабуть, я там заходив на сайт, дивився, що це мінімальний, фасовочна вага мінімальна. Зараз відкриємо і побачимо. Ну, я бачу, що треба її молоти. Це не мелана, це цільнозернова, як то кажуть. Так, друзі, відкрию. Запах іде навіть через пакет. Ось така кавка. Ах. Великі зерна. Лишається тільки віддати жінці, хай мені намеле, і буду куштувати. Дякую ще раз. Велике дякую, дуже приємно за такий подарунок. З чим п'ють, друзі, бджолярі каву? Звісно ж, з медом. Хоч ви знаєте, що мед не потрібно нагрівати більше шістдесяти градусів. Як роблю це я? Заварив каву, почекав трішечки, температура знизилася, додаю мед і споживаю. Можете користуватися таким теж методом. Не зразу в кип'яток додати мед, а трішки пізніше. Так що ось таке коротеньке вийшло відео. Пану Ігорю велике дякую.
За каву в мене нема слів. До побачення, друзі, займайтесь бджільництвом.